З перших днів повномасштабного вторгнення Кривий Ріг став надійним тилом для наших захисників. Всього з початку війни за підтримки Ради оборони Кривого Рогу допомогу отримали понад двох сотень військових частин. Зокрема, сьогодні на передачу поїде чергова партія технічної підтримки для понад десятка військових частин.
Допомогу ми сьогодні отримуємо такі для, ну, для піхоти, це ж топорчики, штикові лопатки, ну, таке забезпечення, щоб для себе укриття зробити. Дрони ми отримуємо для того, щоб відслідковувати дії техніки, яка наближається до наших позицій, щоб їх знищувати та не давати перетинати нашу лінію оборони. Допомогу ми отримуємо постійно і задоволені нею, вона нас наближає до перемоги.
Цього разу підтримка нашим оборонцям надана на суму понад десять з половиною мільйонів гривень. До складу чергової партії увійшло обладнання, яке буде допомагати українським оборонцям у знищенні ворога та зберігати життя наших захисників.
На кожну терористичну атаку на наше місто ми будемо відповідати збільшенням допомоги нашим Збройним силам. Сьогодні передаємо ще велику партію, це сорок чотири «Мавіка» тепловізійні, триста еф пі ві дронів, реби, ноутбуки, шини, гідродомкрати, ну і багато-багато іншого оборудовання, яке йде на одинадцять військових частин. В тому числі криворізькі військові частини, це сімнадцята бригада, сто двадцять дев'ята бригада, двадцять перша бригада ен ге у, сімдесят сьома бригада, обов'язково штурмовий батальйон «Арей», наші частини пе пе о, які працюють в Кривому Розі, а також інші бригади, не криворізькі, тому що ми допомагаємо більш ніж двохстам бригадам.
Всього за майже три роки повномасштабного вторгнення технічне підсилення для захисників було надано суму понад два і п'ять мільярда гривень, що є одним з найбільших показників допомоги серед всіх міст України. Кривий Ріг був, є і буде залишатися надійним тилом для наших оборонців, адже лише разом ми зможемо перемогти ворога та вибороти справедливий мир для нашої країни. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.